Пане Богдан, вітаю вас.
Вітаю.
Хочу подякувати вам, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві історії про український гольф в Канаді.
А я постараюся.
<laughs> Так. І по традиції нашого проєкту, коротко так, розкажіть, будь ласка, про ваше українське коріння.
Ну і коріння. Мої батьки приїхали з України, десь, я би сказав, я думаю, в 51-му році. Мама з Тернопільщини, то маленьке село називається Хоробрів. Я навіть не знаю, в який напрям від Тернополя, я таке знаю, я там був. То маленьке, може, то, що я бачу, 12 будинків. А тато з Пнів'я, то є коло Надвірної. То вони звідти приїхали, я думаю, вони зустрілися в Канаді і тут залишилися. Приїхали, мусили відробити то, що уряд їм заплатив, щоб той подорож з Європи. Як то скінчилося, то вони прийшли до Торонто і тут жили.
Пане Богдан, а от чому ви захопились спортом і особливо гольфом?
Гольф прийшло пізніше. В моїх обставинах, дякую до моїх батьків, вони пильнували, щоб мені було ліпше, як їм. То вони все хотіли, щоб я мав добру науку, вони пильнували, щоб я вступив до університету і дістав свою кар'єру. І під час тих часів, тому що життя було добре, і загально в Канаді життя є добре, але, скажімо так, як вони мені застелили, то було доступ до всього. То я через ті роки, через, скажімо, середню школу від тих часів, то я почав відбиванку, на лещатах їхати часто.
копаний м'яч, бейсбол, хокей, то все було доступ до всього. То я маю рани тут, там від хокею, які ніколи не відійдуть, але то таке життя було. То і так само вони мене записали до Пласту, і там в Пласті, в українській громаді, так само познайомився з другими, ми так само грали різні спорти. А там поміж нас то був один, який трошки гольф грав. То ми почали раз, два рази, пішли, посміялися. Ми не знали, що ми робили. І так тривало 15 років. І ми далі не знали, що ми робимо. А міжчасово я почав грати сквош, теніс, другі речі, далі трохи хокей грав. Але гольф я взявся аж пізніше в житті, тому що там, де я працював, був один клієнт, який належав до приватного клубу, і ми мали meeting і за один проєкт, і він питається, кінчається meeting: "Хтось з вас гольф грає? Я вас запрошу до свого клубу". То я так як дурний підніс свою руку, я думаю, я трохи щось там роблю. То ми пішли до того клубу наступний тиждень, і я так себе завстидав, що я подумав, я ніколи не хочу, щоб то ще раз так зробити. Я не хотів мучити того клієнта, я не хотів себе більше завстидати, то я пішов на лекції потрохи, через кілька років, постепенно, і почав ліпше і ліпше грати. І тоді зустрінув других людей, ми частіше грали, поміж українській громаді були турніри, щоб заробити гроші на якийсь ціль. То чи до церкви, чи до Пласту не було в тих часах. Професійний бізнес-клуб в Торонті, то деякі ті турніри були величезні, було понад 250 людей, які приходили. То на два поля, і на одному турнірі Джек Паланс був, так як українець.
О, нічого собі.
То ми мали фото з ним, то було гарно. То від тих часів я грав в тих турнірах, і то так почалося. То Так, наступне. <laughs>
Так. А от як виникла у вас ідея створити асоціацію гольфу українців у Канаді? І коли вона виникла?
То так само щось таке помилкове. Моя дружина і я, моя дружина мала деякі конференції по світі. То я мав можливість, щоб її нести валізки і з нею поїхати. То вона мала одну конференцію в Австралії, десь, я би сказав, у 96-му році, напевно. То ми там зустріли людей в українській громаді, так припадково, і вони представили других людей. То вони питалися, що ми хочемо побачити в Сіднею то було. То ми вже деякі речі побачили, то я так само, як той самий дурний, який руку підніс, я спитався, чи хтось тут поміж вас грає гольф? Я би пішов, хотів би побачити, бо я чую, що у вас тут дуже гарно. То та вона, з якою ми говорили, вона сказала: "Ви зачекайте, хтось до вас зараз подзвонить". То телефон подзвонив, то такий Мирон Шимко. То він був голова Австралійської гольф-асоціації української на цілу Австралію. І чи може на Сидней, але в Австралії було багато українців, які брали участь в то. То вони щомісяця мали свої турніри. І він мені розповів, що місяць якраз перед тим приїхали американці на турнір до них. Світовий. Я подумав, я за то нічого не чув. І він мені розповів, що він читав в українській газеті з Америки, не пригадую котра, що вони написали, що американці мали свій турнір, і вони себе приголосили, що вони є українські світові чемпіони. То той Мирон то перечитав в Австралії і до того подзвонив у Флориді і каже: "То що, ви думаєте, що ви щось є, га?" То вони поговорили і домовилися через рік мати турнір в Гаваї. І десь половину дороги від одної групи і другої. Там приїхало щось, що разом, так як я чув, щось 30 з чимось, половину звідтам, половину звідси. І вони мали турнір, і подумали, то все гарно повезло. То вони хочуть через 2 роки мати наступний турнір. То було в Австралії, то це якраз було той, який я проминув.
То Мирон розказує мені, що він говорив з тим з Флориди, то називається Роман Лузняк, всі його знають як Чіко. То вони говорили і кажуть, що нема ніяких других українців, тільки американці. А Роман каже, він не знає, а не думає. То я до Мирона сказав, що в Канаді є багато українців, які грають, то ми би брали участь. То наступний турнір, так на заміну, було у Флориді в 98-му році. То я взявся, щоб зорганізувати кілька з канадійців, щоб ми там поїхали. І я маю дальшу родину в Англії, і я їм вислав інформацію, і вони післали до когось в Німеччині, і то група така приїхала до Флориди. І всі дивляться, хто ті люди є, <laughs> що вони тут роблять. То від того почалося. То ми почали так ті інтернаціональні турніри. То так на заміну ті з Англії взялися, казали, що вони зорганізують наступне. А ми подумали, там в Англії постійно дощ падає, то вони мали рацію, то замість в Англії вони зорганізували, що то було в Іспанії. То було 2001 рік. То до Іспанії приїхало все разом, напевно, 90 гольфістів. І то звідтам так почалося. То ми з Канади була велика група, щось може 25 чи майже 30. То було надзвичайно зорганізоване, то ті турніри то є тиждень буває, то ми маємо час, щоб спілкуватися, щоб через той спорт єднатися. То як ми вернулися назад з Іспанії, ми подумали собі, ми зустрілися, подумали, ми повинні мати таку подібну організацію в Канаді, яка буде так само брати постійну участь в тих турнірах, ті люди гарні, то цікаво поїхати десь по світі, і від того почалося.
А от скажіть, будь ласка, ви згадали про от міжнародні турніри в Іспанії, в США, в Австралії. Я бачив інформацію, що вони проводилися ще і в Німеччині, і в Чехії, і навіть в Китаї, і в Україні. А ви брали участь в цих турнірах?
Я в кожному.
Так?
То після Іспанії було, ми вернулися назад до Гаваї, до Капалуа, там чудове поле.
Чудова погода. І звідтам вернулися назад до Австралії, до Брисбен, на Gold Coast. То там так само славні поля, ми там грали. А ті наступне, то я зорганізував, то було в Ванкувері, в Канаді. То так само ми там мали величезну групу. Я думаю, там приїхало щось 120 осіб все разом. І то був перший раз, що з України приїхали. То вони там були, після того було в Німеччині, коло Берліну. І ми, так як капітани від кожної країни, ми під час турніру сідаємо і говоримо, де після цього буде наступне. То ті з Австралії зорганізували, що то вже буде в Китаю. То в Шензень, на північ від Гонконг. Там є таке місце, називається Mission Hills. Вони мають 12 поля, так порозкидано поза містом. То ми там поїхали. Після того вже приїхали з Прага ще додаткові гольфісти, то вони зорганізували наступне. А тоді до Шотландії поїхали після того, до Единбурго. І то є близько до St. Andrews. Ми в St. Andrews, то дуже славне, там, де гольф почався, ми там грали. А після того, то вже було час найвищий, щоб ми поїхали на Україну. То ті учасники, які були з Києва, зорганізували в Києві турнір. Так само чудовий, дуже гарний. А наступне після того я організував в Торонті на зміну, то мало бути у 21-му році, але була пандемія, то ми відложили на рік, бо то не було знати, що робиться. Тоді відложили на ще один рік, і ще один рік. І так залишилося. І міжчасово війна в Україні поширилася, і вже не було охоти, що ті з України не мали охоти приїжджати, з Австралії, так само, бо то не відповідало, щоб бути веселим, як в Україні така трагедія є. То воно далі чекає на наступний раз. То легко зорганізувати, то не є легко зорганізувати, я вже маю все в руках. Ми не знаємо, де наступно буде, і не знаємо коли. Чекаємо кінець війни, щоб Україна виграла і будемо тоді мати чому бути веселі.
Так.
So то так сидить тепер.
Так.
Пане Богдан, а от ще декілька запитань про міжнародний турнір. Мене зацікавило. Тобто організувати турнір в Китаї зголосилися австралійці, да? Я так розумію.
Вони і що?
Там не було української громади в Китаї?
Ні, нема. Well, я там, зрешті, я маю кузинку, яка живе в Гонконг, але вона нічого не організувала. Вони в Австралії взяли таку одну компанію, яка організує турніри, і вони дуже мудро зробили, бо та компанія має близькі зв'язки з Mission Hills, то нам все було перша класа, то ми би не повірили, що ми хотіли. Ті, які там є члени в тому клубі, вони мусили на нас чекати. Що нам було перше. То було чудово зорганізоване. Подібно в Києві, то так само вони дуже добре за нас дбали. В Шотландії. То кожний турнір, я би сказав, стараюся, щоб один крок підвищити, але то враження всім, то ми чекаємо на наступне. Ми дуже захоплені в тій концепції.
Так. А орієнтовно на 25-й рік ви запланували? Чи по обставинам уже як буде, так?
Ну, чекаємо, як вирішиться в Україні. Я би хотів, щоб цей рік, а то вже запізно організувати. Як ми дивилися, щоб було в Торонті, я навіть мав зв'язки в Аргентині, звідти мали вже приїжджати. То ми думали поширити, щоб то дійсно було світове. Побачимо.
А як на батьківщині гольфа у Шотландії вас зустріли?
О, чудово. Там є досить велика українська діаспора в Единбурго. То вони мають там чудовий будинок, то прийняли всіх на великий обід одного дня. А я то не бачив, бо я пішов грати на Old Course. <laughs> Але всі були захоплені тим. То прийняття, то ті зв'язки є важні. Багато людей дотримуються до тих. А ми в Англії то організатор був такий Роман Скальський з Лондону, і так само Пол Аллен і Сара Аллен були такі головні помічники. Від кожної країни це є один такий провідник. То я Як ми вернулися з Іспанії, то я від того часу є президентом і так як організатор канадської групи асоціації. Але як, так як я згадував, був Мирон Шимко, від нього перебрав пізніше Стефан Косило, тепер Славко Когут, в Америці Роман Лузняк, в Німеччині Михайло Гамалі, щоб я не забув когось, в Прага Андрій Мельник, а в Києві Юрій Ковальчук. То ми тримаємо зв'язки, побачимо, що буде далі.
Пане Богдан, а давайте повернемось до Асоціації гольфу українців Канади. Розкажіть детальніше про, ви президентом є цієї організації, так? Розкажіть, будь ласка, про функцію, про місію, які перспективи розвитку українського гольфу в Канаді?
Ми то створили, щоб то було більше така компетиція, бо як ми йдемо на ті турніри, де збирати гроші, то ми граємо так як група, то це не є таке аж серйозне. Ми хотіли, щоб знати, хто дійсно є найліпший з-поміж нас гравець, то ми, так як ті світові турніри, ми вживаємо систему, називається Stableford. То як слідкувати, і скільки було ударів, і то не є просто ти раз вдарив, то рахується один, то рахуєш, але при кожному лунку то є точки, які можна прибирати чи загубити навіть. То є така система. То ми подумали, і це є не то, що найпростіше, найбільше fair, що чесно, що хтось може досить добре грати одного дня, але йому полетить м'яч в воду, тоді в ліс, і замість рахувати 4, може порахувати 12. Ми хотіли мати систему, щоб не карати за один такий нещасний лунок. То ми то вживаємо, ми коло Торонто граємо три, часом чотири рази в році. Маємо трофей, хто виграє, то їхнє ім'я на той трофей йде щороку. І ми мали так само з Вінніпегу учасники, з Монреалу якийсь час. І час від часу ми так само навіть мали разом спільні турніри з такою подібною групою польською, щоб було цікаво, щоб то поширити. То дійсно таке То стабілізація, але то є, я не знаю, як то сказати, що поширити нашу громаду.
Так. Так, скажіть, будь ласка, а от українці, ну, от гольф як олімпійський вид спорту, тут нещодавно він повернувся до олімпійської програми. Скажіть, будь ласка, а от у збірній Канаді, можливо, або в інших збірних українці беруть участь?
Не в Олімпіаді, то все професіоналісти.
Професіоналі.
І вони навіть їм доступ до Олімпіади не проста річ, бо це є, вони пускають двох від кожної країни. А американці, напевно, мають кілька тисяч такого високого рівня. А з Канади так само два посилають. А то залежить, як вони, на якому рівні вони стоять кожного року в світових на тій драбині.
Рейтингу. Мгм. Так. Пане Богдан, а от ви як президент асоціації, от які перспективи для ще більшого розвитку українського гольфу в Канаді? От, щоб ви якісь акції, заходи, можливо, збільшили б турніри, які думки є, які плани є?
В тому моменті планів нема. Ми тільки знаємо, що ми щороку будемо то повторяти. Всі хочуть йти на той світовий турнір, але я бачу так само в Україні, то, що я бачу на Facebook, то є так само там поміж молодими надзвичайні грачі, деякі йдуть до Америки, до університету, на стипендію, тому що вони так добре грають. Вони так само беруть участь у великих турнірах по Європі. А то і молоді, їм може 16-17 літ, то вони щось з них буде, я думаю.
Пане Богдан, а от якийсь кумедний, курйозний випадок у вашому житті з гольфом пов'язаний, можете згадати?
Щоб м'яч попав в дірку одним ударом?
Ну, можливо.
То мені вже два рази сталося.
Так? <laughs>
Один раз цього року.
Супер. <laughs> А скільки метрів приблизно було до лунки?
О, Я думаю, то було недалеко. 140 ярдів, щось таке. То скільки то? 125 метрів.
Супер.
То я навіть не бачу, що воно там дійшло до дірки. Я вдарив і повернув в другу сторону, а ті, з якими я грав, сказав: "Воно пішло, воно пішло".
<laughs> Ну, і таке трапляється теж, да?
Я таке трапляє.
Так.
Пане Богдан, я хочу вам подякувати за цікаві історії про гольф, про український гольф в Канаді і в світі, про цей міжнародний турнір. Я бажаю вам, щоб ви його не просто поновили, він далі продовжував існувати і все більше українців з всього світу брало в ньому участь. Дякую вам.
О, дякую тобі. Я тільки хочу ще, щоб не забути.
Так.
Мені допомагають так само є Марко Кушніренко, Влодко Краус і так само Максим Троян. І я думаю, Максим тепер буде перебирати мою позицію як президент, тому що я повинен піти на пенсію колись.
Добре, добре, що у вас є команда. Я думаю, що у вас ще більше людей є, хто допомагає в розвитку українського гольфу, так, в Канаді і для розвитку асоціації. А от приблизно скільки от українців в Канаді займається гольфом або є членами вашої асоціації?
Well, в нас то через ті роки, то, напевно, було понад 200.
Ого.
Але приходять, відходять, і, звичайно, може, часом 20, часом 40 грають в наших турнірах ті коло Торонто. А в других містах я не знаю точно. А так загально, скільки є гольфістів в Канаді, я думаю, є понад 1700 поля по Канаді. Більшість з них є коло Торонто, але щоб вони могли дотриматися фінансово, то мусить бути багато <laughs> гольфістів.
Так. А тільки чоловіки чи жінки і діти беруть участь?
О, і діти, і жінки тепер більше і більше беруть участь. То колись було більше таке мужицьке, і то був спорт. Ті, які не знали гольф, думали, о, то для старих людей, то дуже помало рухається і то дороге. Але є різні варіанти. Можна досить дешево заграти. А є так само, що я так само належу до приватного клубу, то там, я думаю, 25, чи може 30% є жінки, є молоді, такі intermediates, juniors, то ми маємо досить широко, скільки, які там є члени. І так загально всюди, я думаю, молодь, як мають доступ, вони то роблять. І то повинна бути майбутність того, майбутність нашої організації чекає на молодих.
Так, саме так. Пане Богдан, дякую вам.